Вітаю вас, шановні семикласники! Тема нашого уроку – лінійні рівняння з двома змінними. Від того настрою, з яким ви вступаєте в день або в якусь справу, залежать ваші успіхи, а можливо і невдачі. Конфуцій – китайський філософ та мислитель. Перед початком уроку пропоную з'ясувати ваш настрій. Який він у вас? На екрані ви бачите смайлики. Оберіть той, який відповідає вашому настрою. Він, можливо, у вас чудовий, або сумний, або творчий. Я пропоную вам зараз налаштуватися на роботу, і всі можемо впевнено сказати: сьогодні я впораюсь з новим завданням. Отож, почнімо. Сьогодні на уроці ми ознайомимося з лінійними рівняннями з двома змінними. Дізнаємося, що є розв'язком лінійного рівняння з двома змінними. Вдосконалимо вміння самостійно мислити. Задача. Учень купив зошити по 5 гривень та ручки по 7 гривень. Скільки зошитів купив учень, якщо за всю покупку він заплатив 44 гривні? Позначимо кількість зошитів через х, а кількість ручок через y. За умовою задачі відомо, що учень заплатив всього 44 гривні. Тоді математична модель задачі матиме вигляд 5х додати 7y дорівнює 44. Таку рівність називають рівнянням з двома змінними або рівнянням з двома невідомими. Отже, лінійним рівнянням з двома змінними називається рівність вигляду АХ додати BY дорівнює С, де x, y змінні, а, b, c коефіцієнти рівняння. Наприклад, 5х додати 3y дорівнює 4. Мінус 7х додати y дорівнює мінус 9. Х помножити на y дорівнює 12. Розв'язком лінійного рівняння з двома змінними є пара чисел x, y, яка перетворює дане рівняння в правильну числову рівність. Наприклад, х додати y дорівнює 6. Якщо замість х підставити 1, а замість y підставити 5, То ми отримуємо 1 додати 5 – 6, 6 дорівнює 6, правильну числову рівність. Отже, пара чисел 1, 5 є розв'язком нашого рівняння. Можна знайти інші пари чисел, які задовольняють це рівняння. Наприклад, 2 і 4. Перевіряємо. 2 додати 4 дорівнює 6. Мінус 1 і 7. Мінус 1 додати 7 дорівнює 6. Або 8 і мінус 2. Розглянемо приклад. Чи є розв'язком рівняння 4х додати 5y дорівнює 6 пара чисел мінус 1 і 2? Для того, щоб перевірити, чи є пара чисел мінус 1 і 2 розв'язком рівняння, досить підставити замість змінних х і y їх відповідні значення мінус 1 і 2. Якщо ми одержимо правильну числову рівність, то дана пара чисел є розв'язком нашого рівняння. Підставимо 4 помножити на мінус 1, додати 5 помножити на 2. Обчислимо. Мінус 4 додати 10 дорівнює 6. Отже, 6 дорівнює 6. Отримали правильну числову рівність. Пара чисел мінус 1 і 2 є розв'язком нашого рівняння. Пропоную самостійно розв'язати наступне завдання. Перевірте, чи є розв'язком рівняння 2х плюс 3y дорівнює 7 пара чисел 0 і 5. Перевіряємо. Підставимо замість змінних х і y їх відповідні значення. 2 помножити на 0, додати 3 помножити на 5, обчислюємо. 2 помножити на 0 – 0, 3 помножити на 5 – 15, 0 додати 15 дорівнює 15. Ми бачимо, що в лівій частині ми отримали 15, а в правій частині у нас 7. Отже, неправильна числова рівність. Пара чисел 0 і 5 не є розв'язком нашого рівняння. Рівняння з двома змінними, які мають одні й ті самі розв'язки, називають рівносильними. Рівняння з двома змінними, які не мають розв'язків, також вважають рівносильними.
При розв'язуванні рівнянь з двома змінними використовують ті самі властивості, з якими ми ознайомилися під час розв'язування рівнянь з однією змінною. Пригадаємо. Перша властивість. У будь-якій частині рівняння можна виконати тотожні перетворення виразів, а саме розкрити дужки, звести подібні доданки. Друга властивість. Будь-який доданок можна перенести з однієї частини рівняння в іншу, змінивши його знак на протилежний. І третя властивість. Обидві частини рівняння можна помножити або поділити на одне й те саме число, відмінне від нуля. За допомогою цих властивостей можна знаходити розв'язки лінійних рівнянь з двома змінними. Розглянемо наступний приклад. Відомо, що пара чисел мінус 5y є розв'язком рівняння 2х додати 9y дорівнює 17. Знайдіть y. Підставимо замість x і y їх відповідні значення. 2 помножити на мінус 5, додати 9 помножити на y дорівнює 17. 2 помножити на мінус 5 – 10, додати 9y дорівнює 17. Ми отримали лінійне рівняння з однією змінною. 9y залишаємо в лівій частині, 10 переносимо в праву частину, змінюючи знак на протилежний. 9y дорівнює 27. Отже, y дорівнює 3.
Пропоную самостійно розв'язати наступне завдання. Знайдіть х, якщо відомо, що пара чисел х6 є розв'язком рівняння мінус 3х мінус 2y дорівнює 3. Перевіряємо. Підставимо замість змінних х і y їх відповідні значення. Мінус 3 помножити на х, мінус 2 помножити на 6 дорівнює 3. Мінус 3х мінус 12 дорівнює 3. Отримали лінійне рівняння відносно х. Невідоме мінус 3х залишаємо в лівій частині, мінус 12 переносимо в праву частину, змінюючи знак на протилежний. Мінус 3х дорівнює 15. Звідси х дорівнює мінус 5. Розглянемо наступне завдання. Знайдіть три які-небудь розв'язки рівняння 3х додати 18y дорівнює 15. Використаємо властивості рівняння і поділимо обидві частини цього рівняння на 3. Отримаємо х додати 6y дорівнює 5. Виразимо змінну х через y. Для цього х залишаємо в лівій частині, 6y переносимо в праву частину, змінюючи знак на протилежний. Замість y підставимо будь-які числа. Наприклад, візьмемо y дорівнює 0. Обчислимо значення х. 5 мінус 6 помножити на 0 дорівнює 5. Розв'язки рівняння можна записати у вигляді таблиці. Візьмемо y дорівнює 1, знайдемо х. Х дорівнює 5 мінус 6 помножити на 1 дорівнює мінус 1. І y дорівнює мінус 1. Підставляємо 5 мінус 6 помножити на мінус 1, 5 мінус мінус 6 дорівнює 11.
Розв'язками цього рівняння є пара чисел 5, 0, мінус 1, 1 і 11, мінус 1. Розглянемо наступне завдання. Серед розв'язків рівняння 3х додати 5y дорівнює 16 знайдіть таку пару чисел, яка складається із двох однакових чисел. Припустимо, що пара чисел mm є розв'язками нашого рівняння. Підставимо замість x і y m. Отримуємо рівняння з однією змінною 3m додати 5m дорівнює 16. 8m дорівнює 16. M дорівнює 2. Наступне завдання. Знайдіть значення коефіцієнта а в рівнянні ax плюс 3y дорівнює 10, коли відомо, що розв'язком цього рівняння є пара чисел 1 і 2. Якщо пара чисел 1 і 2 є розв'язком даного рівняння, то при підстановці замість x і y цих чисел ми маємо одержати правильну рівність. Отже, підставимо а помножити на 1, додати 3 помножити 2 дорівнює 10. А додати 6 дорівнює 10. Отримали лінійне рівняння з однією змінною. А залишаємо в лівій частині, 6 переносимо в праву частину з протилежним знаком. А дорівнює 4. Отже, значення коефіцієнта А дорівнює 4. Давайте розв'яжемо ще одне рівняння. 0х мінус 2y дорівнює 6. 0 помножити на х дорівнює 0. Отримаємо мінус 2y дорівнює 6. Y дорівнює 6 поділити на мінус 2. Y дорівнює мінус 3. Отже, розв'язком даного рівняння будуть пари чисел виду х мінус 3, де х будь-яке число.
Оцініть, будь ласка, свою роботу на уроці. Чи було вам важко? Чи потребували ви допомоги? Можливо, ви добре попрацювали. Але більше з вас, я впевнена, оберуть позначку «Я молодець», тому що ви вчитеся бути успішними, і це дуже добре. Щоб краще засвоїти матеріал, виконайте завдання. Дякую за співпрацю.